Діти, погляньте, п'ять котів рядочком сіли. Перший чорний, другий сірий, третій в плямах, п'ятий білий, а рудого пропустили. Скільки було котів? П'ять. Порахуйте їх зліва направо, справа наліво. Яким за порядком був сірий кіт? Другим. А білий кіт п'ятим. Хто був першим? Чорний кіт. А третім кіт в плямах. Яким за порядком був рудий кіт? Четвертим. Молодці. Плаче кицька в коридорі, бо велике в неї горе. Дід їй три сосиски дав, а злий пес одну забрав. Каже кицька: няу, залишилось мало. Скільки сосисок було в кішки? Скільки сосисок забрали? Скільки сосисок залишилося? Більше чи менше сосисок залишилося? Ви бачите, що стало дійсно менше. Песик забрав одну, і кількість предметів зменшилася. Якщо від трьох сосисок забрати одну сосиску, то залишиться дві. Таку дію називають відніманням. Відняти означає зменшити число. Дію віднімання позначають значком мінус. Намалюйте знак мінус пальчиком у повітрі. Молодці! Їжачок додому біг, ніс п'ять яблук на пиріг. Двоє впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Виконаємо дію віднімання. Визначимо, скільки залишилося. п'ять мінус два дорівнює три. Залишилося три яблучка. Правильно. З якою математичною дією ми ознайомилися? Що означає відняти?
Як називається знак віднімання?